Росіяни підняли страшне повстання проти своєї влади. Розпочалася перестрілка із силовиками, а поліція понесла реальні втрати. У кількох містах стрілянина, і серед них навіть Москва. І це все у річницю так званого бунту Пригожина. Уявіть, як він радіє навіть із того світу. Його справа жива, квітне та пахне, а силовики навіть підтягнули танки. Стрілянина, вуличні бої та перелякані стражі порядку. Про перебіг всього цього дізнаєтесь вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі під цим відео. А ми будемо розпочинати. Так от, стало відомо те, що у Дагестані йшли бої посеред Махачкали та Дербента. На вулицях Дербента помітна військова техніка і вертольоти. Центр Дербента знеструмлено. У Рашистській республіці Дагестан у місті Дербент невідомі обстріляли синагогу і церкву. Про це пишуть рашистські пропагандисти з посиланням на прес-службу ем ве ес Дагестану.
Стало відомо про стрілянину і пожежу у двох містах Дагестану – Махачкалі та Дербенті. Тамтешня влада ввела режим операції. Перші постріли пролунали у Дербенті, розташованому за сто двадцять п'ять кілометрів від Махачкали. Майже одночасно стрілянина відбувалася й у столиці Дагестану. У Дербенті стався напад на російську. Очевидці повідомляли, що у районі храму було чути стрілянину і видно дим, а весь склад тамтешньої поліції було піднято по тривозі. Йшлося і про те, що нападники обстріляли та підпалили і місцеву.
У синагозі після нападу сталася пожежа. За попередньою інформацією, одного співробітника поліції ліквідовано, одного затрьохсочено внаслідок стрілянини в Дербенті. Про це, як пишуть рашистські медіа, повідомили в регіональному ем ве ес. Водночас у Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост Державної прикордонної служби. Там одного співробітника поліції ліквідовано, шістьох затрьохсочено повідомили в регіональному ем ве ес. В Дагестані після стрілянини в Дербенті та Махачкалі створено оперативний штаб. І про це повідомив глава республіки Сергій Мєліков. Він зазначив, що невідомі здійснили спроби дестабілізації суспільної ситуації. Пізніше в ем ве ес повідомили, що на вулиці Магомед Гаджиєва в Махачкалі триває бойове зіткнення. У громадській спостережній комісії Дагестану заявили, що в Дербенті в церкві ліквідовано служителя, а в Махачкалі – охоронця церкви. Шістьох правоохоронців ліквідовано, дванадцять затрьохсочено в Дагестані. І про це все повідомляли пропагандисти. Пізніше кількість двохсотих внаслідок нападів в Дагестані сягнула дев'яти, із них семеро правоохоронців, двадцять п'ять осіб трьохсоті. Про це повідомив муфтіят республіки. ем ве ес Дагестану заявило про ліквідацію чотирьох бойовиків. Ну і незабаром у мережі з'явилася інформація про те, що главу Сергокалинського району Дагестану Рафі Магомеда Омарова затримано у зв'язку з участю його сина у нападі на Махачкалу і Дербент. Інформацію про це оприлюднили рашистські пропагандистські агентства.
У правоохоронних органах нібито підтвердили, що Омарова затримано у зв'язку з участю його синів у нападі на Махачкалу і Дербент. РІА Новості з посиланням на джерело в силових структурах повідомляє, що він перебуває на розмові. Як заявляють пропагандисти, посилаючись на джерело в керівництві регіону, Омарова буде відправлено у відставку. За даними Інтерфакса, трьома з чотирьох двохсотих бойовиків виявилися двоє синів і племінник глави району Дагестану. Водночас, окрім нападів у Махачкалі та Дербенті, невідомі обстріляли машину з поліцейськими на площі села Сергокали. Один працівник поліції трьохсотий. Про це повідомили в Ем Ве Ес по Дагестану. За період бойового зіткнення правоохоронців із бойовиками в Дербенті було затрьохсочено начальника відділу поліції міста Дагестанські вогні, повідомили в Ем Ве Ес по республіці. Пізніше він відправився до Кобзона. Разом із тим, поліція Дагестану спростувала повідомлення про захоплення заручників у храмі Махачкали. дев'ятнадцять осіб закривалися всередині із метою забезпечення власної безпеки. Вони вже поза небезпекою. Заручників не було і немає, повідомила поліція. Пізніше громадян, які ховалися в церкві в Махачкалі від нападників, вивели і повідомили про це всерашистські пропагандисти. Ем Ве Ес пізніше повідомило, що силовики перекрили виїзди з Махачкали, оскільки, мовляв, спільники бойовиків можуть спробувати покинути місто. Глава уряду Дагестану заявив, що напади в Дербенті та Махачкалі – це, цитую, нібито спроба послабити консолідацію суспільства в багатонаціональній республіці. Він пообіцяв, що, мовляв, які б сили не стояли за цими діями, вони понесуть відповідальність. Глава Інгушетії зі свого боку заявив, що події в Севастополі та Дагестані, мовляв, ланки одного ланцюга. Вороги нібито намагаються дестабілізувати обстановку всередині країни. Водночас депутат Держдуми від Дагестану Абдул Хакім Гаджиєв заявив, що за нападами в республіці стоїть буцімто спецслужби України і країн НАТО. Згодом стало відомо, що у Дербенті нібито завершилась активна фаза операції із протидії нападниками, під час якої було ліквідовано двох бойовиків. І про це повідомив відповідний комітет. Ем Ве Ес Дагестану зі свого боку наводить оновлені дані про кількість трьохсотих під час нападу бойовиків на Махачкалу. шістнадцять осіб госпіталізовано, серед них тринадцять поліцейських і троє мирні. Згодом глава Республіки Дагестан Сергій Мєліков повідомив, що кількість поліцейських, що відправились до Кобзона, в результаті нападів у Дагестані зросла до п'ятнадцяти осіб. Заворушення і стрілянину в Дагестані могли організувати рашистські спецслужби. Таку думку висловив і голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Найперше, Коваленко звернув увагу на такий момент. Рашистські так звані воєнкори добре підготувалися. У нього склалося враження, що про всі події блогери знали заздалегідь. Оперативно виходять тексти вже з висновками. Десь я вже це бачив. Точно, в Крокусі, зазначив він.
Ну а тим часом неспокійно і у рашистській столиці. У житловому комплексі Рублівський у підмосковному Одинцові сталася масована сутичка зі стріляниною. Двох учасників конфлікту затримала поліція, інші втекли. Їх розшукують. Затриманими виявилися жителі Курська двадцяти шести та тридцяти п'яти років, зазначили у підмосковному главку ем ве ес Московської області. На місці події вилучено травматичний пістолет. І за інформацією правоохоронців, загалом у бійці брали участь шестеро осіб. За попередніми даними, між чоловіками стався словесний конфлікт, який переріс у сутичку. Один із її учасників відкрив вогонь у повітря із травматичного пістолета. Також повідомлялось про схожу ситуацію у центрі рашистського Єкатеринбургу. Через що стався конфлікт, нині невідомо. Башкетник, який спровокував сутичку, навів чимало шуму. Загалом на місці було півтора десятки громадян. У дію прийшли перцевий балончик та травматичний пістолет. Також відомо, що напередодні у Кіровському районі Саратова сталася масова сутичка. За словами очевидців, конфліктна ситуація сталася на вулиці Артилерійській. У ній нібито брав участь чоловік із сокирою. Інцидент, як пишуть рашисти, стався на пустирі між торговим наметом та магазином «Магніт», що знаходиться в будинку номер вісімнадцять на вулиці Артилерійській через дорогу від кондитерської фабрики. За даними ге у ем ве ес по Саратовській області, після повідомлення про сутичку на місце події було направлено співробітників поліції. Було затримано і доставлено до відділу поліції одного із учасників конфлікту – п'ятдесятирічного чоловіка. За фактом сутички, як дописують пропагандисти, нібито проводиться перевірка, і на місці працюють поліцейські, які встановлюють обставини, причини та всіх учасників інциденту. Ну і також повідомляється про те, що у Петропавловську-Камчатському на вулиці Топоркова серйозну сутичку влаштували мігранти. Одна сторона конфлікту камінням закидала автомобіль опонентів. Очевидці зняли відео, на якому видно, як близько семи осіб закидають камінням седан свого супротивника. Деякі камені вони кидали прямо у відчинені вікна. Що спричинило конфлікт, поки невідомо. Один з учасників сутички став трьохсотим. Ну, як пишуть рашистські пропагандисти, в управлінні ем ве ес ер еф по Камчатському краю повідомили, що в даній ситуації проводиться перевірка. Правоохоронці буцімто працюють над встановленням усіх обставин події. Нагадаємо, що раніше через сутичку у рашистському місті Пермь було зупинено цілий потяг. Тоді пасажирський потяг затримали на сорок хвилин. У сутичці взяли участь близько тридцяти осіб, серед яких були учасники так званої ес ве о, як у рашистів називають війну в Україні. Зазначається, що ініціатором сутички зняли із поїзда, але хто саме це був, не уточнюється. Про сутичку рашистським пропагандистам повідомили очевидці. Потяг прямував маршрутом Москва-Абакан. Опубліковано фотографії із місця. На них зображено масове скупчення людей на пероні, а також співробітники ОМОНу та транспортні поліцейські біля вокзалу, які, як стверджується, залучилися на подію. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.